Вітаю всіх на курсі Excel. І сьогодні з вами порозмовляємо про миттєве автозаповнення. Як воно працює? Взагалі від тринадцятої версії з'явилася дуже зручна така річ, як миттєве автозаповнення. Дивіться, як вона працює. До попередніх прикладів це буде теж актуально. Ми додаємо, наприклад, ще один стовпець, давайте навіть два. Так, це в нас поміняємо місто. Так, тут у нас буде якийсь піп з містом, наприклад. А тут зробимо адреса email. Ну і робимо такі завдачі. Перше, дивіться, як воно зручно працює. Ми, наприклад, хочемо писати ініціали нашої людини. Пишемо Л В, Е, Y, ім'я та по батькові. Англійською мовою зробив, просто щоб потім на наступного завдання було. Можна будь-якою мовою. І давайте зробимо поки що миттєве автозаповнення це. Так, це нечайно delete натиснув, вибачаюся. Відмінив полови A, Y. І в такому форматі маємо дані. Тепер переходимо в дані, миттєве автозаповнення. Як ви бачите, автоматично за цим правилом у нас об'єдналися наступні комірки. Так само ви можете зазначити, що він в нас з Полові Євгень. Пускай він у нас буде з міста Київ. І як ви бачите, дані автоматично приєднуються. Можете зробити так само, як у нас було. З... Так, і впишемо з міста, міста Київ. І як ви бачите, миттєве автозаповнення дуже зручно і працює. І, наприклад, рік народження. Як ви бачите, навіть такі складні конструкції працюють. дві тисячі двадцять третій, так? І воно автоматично підставило дати народження. Ну, уявимо собі, що це дата народження. Так? Так само, наприклад, уявіть собі таке завдання. У мене є домен моєї компанії. Я хочу всім створити автоматично поштовий скриньки. Для цього я буду вписувати, наприклад, Полови точка єгор собака mycompany точка ком. І я створив собі такий домен. Зараз заходжу в миттєве автозаповнення, і як ви бачите, ці дані дуже коректно працюють. Ми можемо комбінувати всі дані в автозаповненні по якомусь шаблону, якщо в нас є аналогічний шаблон, і Excel автоматично завдяки цій функції буде розуміти нас миттєве автозаповнення. Тому раджу користуватися такою функцією. Дуже дякую за увагу і бажаю успіхів. До побачення.